Понад 100 тисяч звернень щодо домашнього насильства зафіксовано в Україні лише за 10 місяців 2025 року, і майже 4 тисячі з них від дітей. Статистика невтішна. Ірпінь з 2023 року є учасником всеукраїнського проєкту «Міста і громади, вільні від домашнього насильства». Наприкінці року координаційна рада зібралася у розширеному складі, щоб підсумувати зроблене за цей час.
За цей період громада змогла створити досить дієву систему протидії домашньому насильству, включаючи створення спеціалізованих служб, які діють на благо вашої громади. Визначено уповноважену особу, визначено уповноважений орган, створена координаційна рада, затверджена програма. Все це є в вашій громаді.
Щоб допомогти людям, які страждають від домашнього насильства, у громаді створили спеціалізовані сервіси, які вже активно діють.
У нас в Ірпені діють такі спеціалізовані сервіси допомоги постраждалим від домашнього насильства, як мобільна бригада, яка виїжджає у разі випадків домашнього насильства одразу на ситуацію і працює з постраждалою та надає і соціальні, і психологічні консультації та допомогу. У нас є денний центр соціально-психологічної допомоги. І у нас також в громаді діє притулок, а саме центр соціально-психологічної допомоги. Він є обласним, однак саме в нашому місті він знаходиться, і ті постраждалі, які потребують, скажімо так, розміщення в окремому місці, яке є конфіденційне щодо його адреси, то вони мають можливість скористатися послугами цього притулку.
А координуючим органом у випадках домашнього насильства, торгівлі людьми та у роботі з кривдниками є служба у справах дітей та сім'ї Ірпінської міськради. Саме сюди надходять усі звернення, а далі їх скеровують за напрямками.
Якщо це, наприклад, по дитині, зрозуміло, що служба у справах дітей в тому числі виїжджає і проводить роботу згідно закону. Якщо це по дорослій людині, передаємо на центр соціальних послуг для того, аби вони виїхали, склали оцінку потреб і змогли надати комплекс соціальних послуг для цієї людини, для постраждалої. Якщо робота по кривдниках і суд прийняв рішення, що з кривдником потрібно працювати, і ми тоді скеровуємо кривдника на проходження програми для кривдників.
У межах роботи координаційної ради наступного року планують посилити співпрацю між службами. Особливу увагу акцентуватимуть на взаємодії з поліцією.
Ми вже плануємо зустріч з новим підрозділом поліції, який створений в районі і працює саме на запобігання домашньому насильству, для того, щоб інформація від них швидко надходила до наших соціальних служб і вони могли надавати свою фахову допомогу.
Для мене особисто на першому місці стоїть комунікація, правильна комунікація в громаді, донесення до кожної мешканки, мешканця, до дитини, що вони не одні, що їх почують, що їх побачать, що їхні звернення не просто зафіксують десь там і внесуть в статистичні дані, а опрацюють і спробують допомогти.
Проєкт «Міста і громади, вільні від домашнього насильства» реалізовує громадська організація Асоціація амбасадорок України за підтримки уряду Канади у межах програми UNFPA Фонду ООН у галузі народонаселення. Якщо ви потерпаєте від домашнього насильства і вам потрібна допомога, телефонуйте за номером 102 або на національну гарячу лінію 116 123.